Ми дуже раді кожному в цій залі, в цей вечір. Відкриємо книгу Буття, розділ 22. <clears throat> Буття, розділ 22. Можливо, комусь відома історія, можливо, хтось буде її чути вперше, про Авраама і його сина Ісака. Ми хочемо в цей вечір звернути дуже важливе питання, яке тут буде. І ми побачимо, що це питання лунає на сьогодення до кожного з нас. І це питання дає кожному відповідь, якщо ви відповідаєте Богу і приймаєте Його спасіння, що ти будеш мати стосовно того, що буде запитано. Давайте прочитаємо 22 розділ з вірша 6 до вірша 8. «І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісака, сина свого. І взяв у свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: „Батьку мій!“ А той відказав: „Ось я, сину мій!“ І промовив Ісак: „Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?" Це питання, яке буде лунати сьогодні і ставити під відповідальність абсолютно кожного з нас. Тому що від запитання «де ж ягня?» залежить, чи ти будеш у вічності з Богом в небесах. А якщо ти не будеш мати ягня, про яке ми потім будемо далі говорити, ти не зможеш побачити живого Бога в його присутності, і ти не зможеш провести вічність в небесах. Запитання сина Ісака до батька Авраама: а де ж ягня на цілопалення? І відповідь знаходиться в 8 вірші. І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. Подивимося зараз в ці декілька віршів, щоб побачити мету, для чого Авраам і Ісаак відправились на гору, яка називалася Морія. Авраам є батьком віри, згідно Біблії, і Бог посилав випробування в його життя. Але в цій ілюстрації, яку ми зачитали прямо зараз, відображається чудовий план спасіння для грішної душі, якщо вона буде мати ягня особисто для себе.
Отже, що тут відбувається? Перед цим, як я прочитав, Авраамові Бог сказав взяти свого сина, відправитись на гору, на місце, про яке Бог сказав йому, і поставити свого сина на жертівник, зв'язати його, простягнути над своїм сином ножа, щоб його зарізати, щоб його кров злилася і потім підпалити на дровах свого сина, щоб той став жертвоприношенням. Бог сказав: візьми свого сина, свого одинака, якого ти любиш, і принеси його в цілопалення. Вся та жертва на жертівнику мала бути цілою спаленою. І це мав бути Авраамовий син Ісаак. І отже, Авраам послухав Бога і відправився принести цілопалення Богові на гору. Але коли Авраамовий син Ісаак йшов разом з Авраамом, в нього було запитання. Ісаак знав, чому вони йдуть, бо має відбутися цілопалення, має відбутися жертвоприношення, щоб Бог міг бути задоволеним. Декілька слів про цілопалення. Згідно Біблії, людина мала вибирати з своєї отари вівцю чи іншу худобу, і для того, щоб Бог приймав цю людину в свою присутність, і та людина знала, що вона має присутність Божу в своєму житті, вона мала мати жертвоприношення в Божих очах. І це жертвоприношення вимагалося принести на жертівнику, щоб вбити ту жертву, пролити ту кров і підпалити на дровах, щоб коли то все згорить, Бог побачив, що жертвоприношення завершене, і Бог був задоволений, і Бог так міг прийняти особу в свою присутність. Авраам знав, що таке цілопалення, і Ісаак знав, що таке цілопалення. І коли вони відправилися на гору, Авраам взяв дрова для цілопалення, поклав на свого сина, взяв у руку огонь та ножа і пішли разом обоє. Ісаак знав, що дещо не вистачає. Для того, щоб поклонитися Богові, тому що Авраам сказав своїм слугам: ми підемо поклонимося і повернемося. Ми йдемо принести цілопалення перед живим вічним Богом. І для того, щоб принести це цілопалення, має бути жертва. А все, що в них по дорозі було, це є дрова, це є ніж і це є вогонь.
Ісаак дещо зрозумів. Ісаак питає свого батька: «Батьку, а де ж ягня на цілопалення?» Того, для чого нам необхідно мати, щоб прийти в присутність Божу і поклонитися йому, немає. Авраам знав, що він має робити. І в цій історії відобразиться чудова ілюстрація спасіння. Спасіння, яке належало Ісаакові, коли замість нього було принесене жертвоприношення. В цій історії ми далі будемо читати, хтось помер замість Ісаака. Хтось зайняв місце Ісаака, і це було жертвоприношення. І коли Ісаак запитав: ось огонь та дрова, ми маємо те, щоб підпалити жертву, ми маємо те, щоб огонь розвести, ми маємо ніж з собою, щоб вбити жертву, щоб кров пролилася. Де ж ягня на цілопалення? Ось яке питання має зараз засісти в кожного з нас, щоб ми розуміли подальші місця, які ми прочитаємо, що вимагає від нас Бог, щоб ми могли йому поклонятися, щоб ми могли мати мир з Богом і мати вічне життя після нашої смерті. Нам потрібне ягня. Нам потрібне ягня. І відповідь від Авраама Ісаакові на запитання, а де ж ягня на цілопалення? І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. Бог має ягня, Бог приготував ягня, Бог має свій план. Він нагледить собі ягня. Він забезпечить всім необхідним. В цій історії Ісаак мав стати тою жертвою. Це був великий тест для батька Авраама, отця віри, взяти свого сина, якого він любив, зв'язати його, покласти на жертівник. По факту ми прочитаємо вірш 10, що він зробив. Вірш 9, кінець: «І зв'язав Ісака, сина свого, поклав його на жертівника над дровами, і простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати сина свого». Ось що говорить Біблія, що готовий був зробити Авраам своїм сином. Бог сказав: принеси свого сина, свого одного сина, якого ти любиш, на жертву.
Знаєте, що зробив Авраам? Послухав Бога. Він простяг ножа над зв'язаним сином і був готовий зарізати його, щоб злилася кров, щоб жертва була прийнята і щоб Бог був задоволений. Це називається віра. Це називається віра Авраама живому Богові. Але Бог зробив чудову річ. Давайте прочитаємо вірш 13. Коли перед цим віршом 13 Авраам простягнув свою руку, щоб зарізати сина, Бог зупинив його. Бог побачив, ти пройшов випробовування, ти любиш мене, ти слухаєш мене, ти віриш в мене і ти віриш в те, що я тобі кажу. І знаєте, що чудове сталося? Промовив ангел Господній, щоб Авраам зупинився. Аврааме, стоп. На цьому тест закінчується. Зараз ви з своїм сином поклонитесь. Зараз у вас буде ягня, те ягня, яке Бог насправді спланував. Бог мав провидіння цієї історії. Бог є ідеальний в своїх провидіннях, в тому, що Він планує, в тому, що Він заклав в своєму слові, і в тому, як промовляти до нас в цей вечір, що нам потрібно, щоб прийти в присутність Божу і мати з Ним стосунки. Бог є ідеальний в своєму провидінні. Нам потрібно це побачити з Біблії. Нам потрібно це побачити з живої книги, яка є Біблія. Це є жива книга, і це є живе слово живого Бога. Вічний Бог дав нам Біблію в цей вечір, щоб ми могли побачити в історії відображення Божого спасіння. В цій історії Ісаак не помер, бо хтось зайняв його місце. І це вірш 13. Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам і взяв барана і приніс його на цілопалення замість сина свого. Хтось мав померти. Це мав бути Ісаак. Ісаак мав померти на жертівнику, бути підпаленим, і Авраам мусив дивитися на те. Згідно того, до чого Авраам був покликаний. Бог мав провидіння. Бог мав велику любов до Авраама і велику любов до Ісаака. Бог має велику любов до тебе. Ми почуємо сьогодні з Біблії, яка ж то велична любов, яку Бог має до нас, грішників. Вічний Бог, який є на небесах, полюбив своє творіння безмежною любов'ю. Творіння, яке згрішило проти нього, творіння, яке відійшло від нього, творіння, яке нічого не може зробити саме від себе, щоб прийти до нього.
Подумайте про запитання, де ж ягня на цілопалення? Бо ми будемо роздумувати, чому нам потрібне ягня, щоб мати життя вічне. Чому нам потрібне ягня, яке має зайняти наше місце, щоб ми не померли в своїх гріхах? Бо це є Божий план. Це є Божий план спасіння грішників від їхніх гріхів. Хтось помер замість Ісаака. І пішов Авраам і взяв барана і приніс його на цілопалення замість сина свого. Ісаак мав померти, але Ісаак був розв'язаний, забраний з місця жертівника. Вони взяли за роги барана, поклали на жертівника, зв'язали йому ноги, простягли ножа, зарізали барана, злилася кров по жертівнику, вони підпалили ті дрова. Бог був задоволений. Бог нагледів, забезпечив ягням для Авраама і Ісаака, щоб Ісаак не помер, а ягня зайняло його місце. Ось яка історія з книги Буття, 22 розділ. А де ж ягня на цілопалення? В випадку Ісаака або Ісаак помирає на жертівнику, зустрічаючи ніж, або те ягня. Боже провидіння, щоб Ісаак залишився живим, а ягня вмерло там на жертівнику. Боже провидіння на сьогодні, щоб ти залишився живим, як ми вже чули, ми є мертві в наших гріхах, щоб ми залишилися живими в Божих очах і мали вічне життя. Запитання. А де ж ягня на цілопалення? Де ж те ягня, яке Бог може прийняти, щоб ми прийшли в Його присутність? Бог мав велике провидіння. Бог є досконалий в своїх планах. І ми будемо сьогодні читати про Господа Ісуса Христа, який став тим ягням. Послухайте, Син Божий став ягням, щоб померти на хресті і зайняти місце грішника, який повірить в нього. Якщо ти повіриш сьогодні в Господа Ісуса Христа, як в особистого Спасителя, ти не загинеш в Божих очах і ти не підеш до вічного суду. Ти будеш мати життя вічне, ти будеш мати мир з Богом, бо в тебе буде ягня, яке померло замість тебе. Чи тебе цікавить питання, де твоє ягня, щоб прийти і мати мир з Богом? Бог ідеальний в своїх планах. І Бог мав провидіння послати свого Сина, щоб той став агнцем Божим. Давайте прочитаємо з Нового Заповіту. Івана 1:29.
Ми мусимо побачити те, що побачив Іван Хреститель, щоб повірити в своєму серці, хто є Господь Ісус для нас особисто. Пам'ятайте, якби не було провидіння, Божого провидіння того барана в кущі, помер би Ісаак. Якби не Син Божий, ми би померли в своїх гріхах. Але Бог не зупиняється в своїх планах. Бог привів тебе сьогодні на зібрання. Він дав можливість почути Євангелію. Євангелію, яка є добра новина, як Христос помер за наші гріхи на хресті. І коли ми увіруємо в Нього, Він простить нам всі наші гріхи. Він стане тим ягням, який помер замість нас. Пам'ятайте, замість Ісаака помер ось той баран. І за рахунок того, що чиєсь життя було віддане, Ісаак мав життя. Він продовжив жити і продовжив славити Бога. Івана 1:29. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ми зараз будемо читати про Агнця Божого, який прийшов в цей світ з місією. Смерть Ісуса Христа на хресті – це не була якась випадковість, де його просто розіпнули римляни і збулися його, поховали в печері і думали, все покінчено. Це не була ніяка випадковість, що Христос став Агнцем Божим. Це є провидіння і план живого Бога, щоб ми були живими, щоб ми мали вічне життя. Особа, яка не має ягня, а ягня має пролити кров і життя має бути забране, така особа не має стосунків з Богом. Якщо ми не маємо Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, прямо зараз все, що в нас є, це не тільки, що ми не маємо ягня, а це те, що смерть перед нами. Авраам знав, що має бути смерть перед Ісааком. Він знав, що має його зарізати, коли приносити в жертву. Бог знає, якщо замість нас не буде принесена жертва, ми помремо в своїх гріхах. Ми не будемо мати життя. Все, що ми будемо мати, це суд Божий. Тому звернемо увагу, наскільки важлива інформація з Біблії говорить про Господа Ісуса, чому Він став Агнцем Божим. Ми маємо побачити те, що Іван Хреститель побачив, і прийняти це для себе в своєму серці.
Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде. І коли Ісус наближався до Івана Хрестителя, Іван Хреститель сказав: «Оце Агнець Божий. Ось Агнець Божий, ось перед нами ягня. Бог його послав». Бог є чудовий Бог. Бог є Бог провидіння. Бог є Бог, який послав свого улюбленого Сина, щоб той помер на хресті, як ягня, і пролив свою кров. І якщо ми віримо, що Він помер на хресті за нас особисто, якщо ти повіриш, що Він зайняв твоє місце, щоб ти був вільний і прощений, ти будеш мати ягня, ягня, в якому Бог повністю задоволений. І ми про це прочитаємо. Єдине ягня на сьогодні – це Син Божий, який помер на хресті, і Він єдиний, в кому Бог є задоволений. Тисячі і десятками тисяч ягнят в Старому Заповіті і різної худоби, пролитої крові на жертівнику і всепалення. Один сьогодні. Один для всього людства. Один може бути для тебе, який зайняв твоє місце. Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ось яка місія була в Ісуса Христа. Взяти на себе засудження від живого Бога, там на тому жертівнику, який є хрест, де лилась кров, де Він мучився і переносив страждання, щоб ми були спасенними. Щоб наші гріхи, які є в нашому серці, Ісус Христос взяв на себе і поніс на Голгофський хрест, заплатив ціну за наші гріхи, і коли ми повіримо в Нього в своєму серці, ми маємо ягня. Чи ти маєш ягня в цей вечір? Питання Ісаака було реальним. Де ж ягня на цілопалення? Провидіння Боже було ідеальним. Бог нагледить ягня. Так сказав Авраам. Бог дасть ягня, мій сину. Ми мусимо вірити Богові. Чи віриш ти Богові, що Він дав ягня за тебе, щоб ти не помер в своїх гріхах і був спасенний? Чи віриш ти в Господа Ісуса Христа в своєму серці? Якщо ні, нема ягня. Якщо ні, в нас немає ягня. І Бог нас не прийме без ягня. Він не прийме в свою присутність, Він не дасть нам мир в серці до моменту, допоки ми будемо знати точно, що в нас є ягня, яке зайняло наше місце. Ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Чи він зайняв твоє місце на хресті?
Це серйозне питання, чи Він помер за тебе? Якщо ти ще ніколи не вірив, що Він помер за тебе, ти можеш це зробити. Там, де ти є, тобі не треба йти на гору якусь, тобі не треба йти до якогось особистого місця, особливого місця. Там, де ти є, ти можеш прийняти ягня. Але послухай, може бути пізно, ти можеш відправитись в вічність без того, хто зайняв твоє місце на хресті. А це буде означати, що він не взяв на себе твій гріх, а ти візьмеш свої гріхи і відправишся в загублену вічність. Бог є ідеального характеру. Бог є ідеальний в своєму плані спасіння. Бог говорить до нас цей вечір. Говорить через Святу Біблію, через живу книгу. Де ж ягня? Де твоє ягня? Ісус Христос може бути ним прямо зараз. Євангелія від Івана, 19 розділ. З вірша 28 до 30. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, проказує прагну. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа. Він віддав своє життя на хресті. Син Божий, який став агнцем Божим, віддав своє життя на хресті. Знаєте, що тут написано? Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання. Знаєте, що Писання писало про Сина Божого, що Він агнець Божий, і Він відправиться на жертівник. Боже провидіння. Ісая писав, Він був ранений за наші гріхи. Він був мучений за наші провини. Кара на ньому була за наш мир, і його ранами нас уздоровлено. Знаєте, що в Псалмі 22 пишеться про Ісуса Христа? Йому прокололи руки і ноги. Чудове Боже провидіння. Дати ягня, щоб ми були живими. Дати ягня, щоб ми були в вічності з Богом. Але нам треба мати це ягня. Нам потрібно прийняти Господа Ісуса. Прийняти Його в своє серце, визнати, що ти є грішник і що тобі потрібне ягня.
Але ми сьогодні ягня не можемо принести Богові. Ми можемо його тільки прийняти. Тільки прийняти досконале ягня, Сина Божого, Ісуса Христа. Ісус знав, чому Він на хресті. Чи ти знаєш, чому Він був там на хресті? Чи знаєш ти, що Він помирав за тебе? Бо любить тебе. Бог не бажає, щоб грішник відправився в пекло. Бог бажає дати тобі віру в Ісуса Христа, щоб ти мав ягня і відправився в небо. Оце Боже бажання. Але чи в нас таке бажання прийняти Ісуса Христа? Де ж ягня на цілопалення? Ісус знав, чому Він на хресті. Перед тим, як Він схилив свою голову, цар над царями і пан над панами в терновому вінку схиляє свою голову на хресті. Знаєте, що Він зробив? Він сказав: звершилося. Ягня зробило місію. Кров пролита. Бог задоволений в своєму ідеальному суді, що за гріхи заплачено. По факту це слово «звершилося» означає борг заплачений сповна. Абсолютно в досконалій повноті. Ягня готове. Чи ти приймеш Агнця Божого? Чи віриш, що Він зайняв твоє місце? Якщо ти не віриш сьогодні, що Він зайняв твоє місце на хресті, ти не є спасенний. Якщо ти не віриш в особу, яка була на хресті, а ця особа є Ісус Христос, сам хрест не спасає. Хрест на шиї, хрест відображення на машинах і так далі не спасає. Євангелія – це про особу, яка була на хресті. Агнця Божого, який завершив ту працю на Голгофському хресті. Ідеальне ягня. Всі ягнята, коли вони помирали, вони згоріли, і з них лишився попіл. Знаєте, що сталося з Агнцем Божим? З тим, хто висів на хресті в терновому вінку і схилив свою голову і віддав життя, він вознісся на небо. Знаєте, що книга Об'явлення пише? Про Агнця Божого, який є в небі. Агнця, який є живий.
Він може тобі дати життя, життя вічне. Прийми його сьогодні і не ходи більше в своєму житті без ягняти, без жертвоприношення. Бо можна не встигнути змигнути оком і відправитись до вічності без ягня. Чи він помер за твої гріхи на хресті? Чи віриш ти в своєму серці, що він той агнець, який зайняв твоє місце? Помолимося.